Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Dia_gamer. Я вам обіцяла, що сьогодні вийде серія серіалу, але у нас вийшло оновлення, тому в цьому відео ми його детально дивимось. А ти підпишись і постав лайк. Я вже роздивилася нашу локацію, тепер покажу я вам. Спочатку у нас вийшов новий пакет в магазині. Ось такий шкільний пакет. Він коштує 295 гривень. Тут у нас він складається з меблів. Тут у нас така парта, два шкафчика, багато рюкзаків, олівців, пеналів. І бачите, тут навіть є рюкзак на коліщатках. Далі також тут є шкільна уніформа. Ось така шкільна класна уніформа. Але сьогодні ми детальніше в цьому відео ці пакети не подивимося, тому що нас чекають дуже багато секретиків. Всім привіт, це я. І перший секретик – це якщо ми закриємо двері, то все, нас немає, нас не видно. Отже, давайте приступимо до всіх секретиків, але спочатку давайте роздивимося на цю локацію. Отже, тут у нас є ось така пам'ятка, така статуя літака, символ, з яким також у нас є секрет. Ось у нас охоронниця, і взагалі цей стільчик був поламаний, але його треба полагодити. Як? Я вам зараз розкажу. Тут у нас такий дядько, який у нас був у спойлері, і ось ця дівчинка з такою дуже класним одягом. Щоб полагодити цей стільчик, нам знадобиться ключ. Як його отримати? Як отримати цей ключ? Ми шукаємо ось цього дядька. Ось, у нього фотографія є, де його жінка. Ось. І вона, бачите, тримає такий букет оранжевий, з оранжевими квіточками. Тобто нам потрібно дати йому цей букет. Ось. І тут він нам радіє і видає ось цей ключ. Ось, він нам цей ключ видав. І тепер ми маємо полагодити цей стільчик. Як усе ми лагодимо в Avatar World. І після цього трюку нам випадає ось така валізка. Тут рожева форма охоронників. Цю форму ні на кого не треба надягати. Це ви можете забрати додому і в серіали грати. Ось така прикольна форма. Ось. І всі ті самі емоції, що у нас з формою ось цих охоронців.
Далі нам потрібно відкрити цей люк. Пам'ятаєте, на всіх вулицях у нас є люки, але вони просто не відкриваються. Вони просто так і стоять. Що ж, цього разу вони вже відкриваються. Ми відкриваємо, і ось тут у нас така підказка. Нам потрібно на скейті покататися на цій статуї. Де нам знайти такий скейт? Бачите, тут спеціальний скейт. Ну, хоча тут не видно, але нам потрібно саме спеціальний скейт, не любий якийсь, а саме спеціальний, який ось тут у люку. Взагалі він не відкривається. Тому нам треба також взяти ось цей ключик, який працює як магніт. Оп, ми його приклали, і ось подарунок, ось такий скейт. Беремо цей скейт, під'їжджаємо до статуї. Ви, до речі, можете просто спускатися, але бачите, нічого не випадає. Вам потрібно ось стати отак, бачите, скейт піднімається і є нова емоція. Ви розбігаєтеся і стрибаєте. І що у нас випадає? Ось такі дуже класні сережки, хмарка і літак. Скажіть, кльові. І вони підходять, так, не сильно, але вони підходять до цього наряду. Далі, дивіться, у нас тут є такий автомат. Бачите, у нас є такий самий автомат в метро, де нам треба зняти гроші і вставити їх в цей автомат, щоб отримати квитки. Ось, ми тут гроші отримуємо, сюди вставляємо, і у нас ось такий квиток випадає. Беремо гроші і вертаємося сюди. Давайте перевіримо, може і тут нам випаде якийсь подаруночок. Так. Закидуємо, але нам випадає просто квиток. Але є один прикольний лайфхак, ви можете цей квиток повертати сюди назад. Але якщо ви візьмете два квитки, два квитки ви сюди вже не можете вставити. І цим квитком ми будемо відкривати сюди двері, щоб пройти далі в цей ліфт і спуститися, бачите, на мінус перший, о, до речі, тут кнопка натискається, у метро. Бачите, ліфт поки закритий, так само, як поки закрита метро, колія аеропорт. Далі тут у нас є автобусна зупинка. І бачите, значок автобуса закритий. Я підозрюю, що наступного оновлення, наступного тижня у нас вийде кабіна автобуса. Ну, бо що ще має виходити? Давайте подивимось. У нас ще має вийти ось ця зона, оцей другий поверх, де у нас, можливо, буде клас музики.
Також має вийти ось ця жабка в садіку. Ну і також ми чекаємо метро в аеропорту. До речі, може вийти і метро, і автобус одночасно. Але якщо вийде автобус, він також буде курсувати ось тут. До речі, про ось цю вулицю. Я тільки що зайшла і побачила дуже дивний баг. Дивіться, ось ця жінка з хлопчиком, і біля неї ось таке плаття. Надягаємо і ми реально побачили труси. У Avatar World є труси? Що? Якщо ви зараз надінете це плаття назад, у нас оце плаття вилітає. Тобто, якщо ви хочете грати в серіали і показувати, типу, дитина бігає голядрасом, я думаю, ну, воно навіть. А, я зрозуміла, чому воно не надягається на неї. Знаєте чому? Тому що, типу, вона, це я дитина, і дитина, ну, типу, в Avatar World не може бути вагітна. Тому, наприклад, ми беремо нашу маму, і ось, дивіться, я просто в шоці. Буває таке? Може, це підказка на те, що у нас вийде, що ми зможемо знімати одяг і от в самих трусах бігати? Це, напевно, так. Напевно, так і є. Ну, мені це прикольно, смішно. Цікаво, а працює це на чоловіках? Давайте перевіримо на нашому татові. Ну да, вагітний. Може, типа, це можна показувати «я голодний». Ну да, він, звісно, не вагітний, але, ну, це дуже дивно, якби. Це плаття, його треба берегти, знаєте? Я, напевно, його зараз заберу до себе додому, ну, бо реально, я не очікувала, що я колись побачу нижню білизну в гравців Avatar World. Це якийсь жарт чи що? Ну що ж, такі були секретики, такі були дивні баги в цьому відео. Тож я буду надалі для вас знімати крутезні відео. Завтра виходить серіал мій, тому з нетерпінням ви всі чекаєте, а я буду для вас знімати. Всім па-па!